Ми пам'ятаємо, які були настрої нашої країни. Ми пам'ятаємо, чому нас не взяли в НАТО в 2008 році. Ми пам'ятаємо, чому у нас не було підтримки. Тому що Євросоюз та НАТО, вони бачили і розуміли, що суспільство не готове ще.
Ну і вони боялись Росії, особливо НАТО, мені здається.
Боялись це одно.
Деякі політики.
Дивись, коли вони розуміли, що вони не тільки бояться, тому що немає підтримки. Вони розуміли, що український народ не всі готовий за незалежність, да, за свободу вмирати там. Да? Вони це розуміли. Тому не було такої підтримки. А після 2014 року, а після 22 року, з 24 лютого, то вони 100% відчули і зрозуміли, що Україна єдина, Україна понад усе, і Україна – це єдиний організм, який повинен бути і в НАТО, і в Євросоюз.